Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому округу. Черкаська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» Карась Павло Миколайович – 5. Друге. Черкаська міська організація партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» Радуцький Олександр Романович – 6. Черкаська міська партійна організація політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Діскант Роман Володимирович – 6. Четверте. Черкаська міська організація політична партія Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Зоря Руслан Сергійович – 4. Черкаська міська організація Партія вільних демократів Одарич Сергій Олегович – 8. Черкаська міська організація Радикальна партія Олега Ляшка в Черкаській області Тищенко Сергій Олександрович – 3. Черкаська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Куча Андрій Іванович – 5. Черкаська міська організація політичної партії Об'єднання «Самопоміч» Шевченко Роман Володимирович – 5. Відповідно наших заяв і нашої постанови на сьогоднішній день зареєстровано в нас 41 депутат. На сесії зараз присутньо 35. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови. Бондаренко Анатолій Васильович – 29 645. Одарич <coughs> Сергій Олегович – 27 604. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови – 57 249. Постанова номер 195 про реєстрацію Бондаренка Анатолія Васильовича Черкаським міським головою. На підставі протоколу про результати виборів Черкаського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі та заявою від Бондаренка Анатолія Васильовича, керуючися частиною 12 Статті 85 та частиною 3 статті 89 Закону України про місцеві вибори, статті 42, частина 2 статті 46 Закону України про органи місцевого самоврядування, Черкаська міська виборча комісія Черкаської області постановляє зареєструвати Бондаренка Анатолія Васильовича Черкаським міським головою.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки.
І вручаю посвідчення.
Я закликаю вас допомагати міському голові творити добрі справи, ставати поряд з ним і йти у правильному напрямку, щоб наше місто розвивалося. Я зобов'язуюсь працювати, служити і виконувати всі накази виборців міста Черкаси. І я впевнений, що разом з вами ми не підведемо громаду. Я буду міським головою всіх черкащан, а не тільки своєї політичної сили. Дякую.
Відповідно до статті 15 пункту 6 тимчасового регламенту з мотивів голосування фракція Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» бере перерву. Відповідно до статті, до регламенту, це питання ставиться на голосування сесії Ради без обговорення і вважається прийнятим третиною від загального складу Ради.
У нас за регламентом є тільки зараз депутати, а міський голова запропонував в першу чергу скликати зараз другу сесію для того, щоб прийняти тимчасовий регламент. Є пропозиція «Самопомічі» по цій рекламі. Тому я не бачу нічого страшного, якщо ми зараз проголосуємо. Да, буквально ми проголосуємо за те, щоб розпочати другу сесію пленарного першого засідання. Ще раз хочу вас зауважити, що на даний час в відділі ради немає жодної заяви від фракції як такової, що вона існує. Тому Ну, оголошено. Тому на даний час ми зараз тут всі 41 депутат, і я прошу, давайте підтримаємо міського голову без скандалу.
Сейчас мы выходим просто посовещаться, вы слышали об этом, объявить перерву. Потому что этого у нас не было на повестке дня. Поэтому я прошу, чтобы громада это поняла. Мы выйдем, посмотрим, потому что такого не было. Договоренности о том, что будет проводиться вторая сессия. Спасибо.
Наші фракції чітко заявили, що в першій сесії установчій секретаря обирати не будуть, тому що немає узгодженої кандидатури від більшості депутатської. От. Зараз ви бачите, що у нас є декілька фракцій, які спільно намагаються знову повернути до кабінету Олександра Романовича Радуцького. Олександр Романович, я вам відверто заявляю, наша фракція вас не підтримає ніколи. От, тому припиніть. І припиніть постійні телефонні дзвінки до наших депутатів, пропозиції робити незрозумілі. Все, дякую.
Якщо хтось думає, що ви прийшли сюди ділити посади, секретаря, заступники, то ви глибоко помиляєтеся. Я пропоную вам, якщо ви починаєте ці сесії, саморозпуститися дружно і не позорити сьогодні перед громадою. Мені потрібно працювати. Громада вимагає сьогодні революційних змін в питанні підготовки до зими. Громада не буде сьогодні дивитися на ваші чвари. На другій сесії я хотів затвердити тимчасовий регламент, який ми пропрацювали. Ні про яке обрання секретаря мова не йде. Якщо в когось переважають особисті амбіції, то виходьте, будь ласка, складіть мандати і не позортеся.
Який сьогодні був зроблений демарш, це вказує на те, що деякі політичні партії бажають колапсу в місті Черкаси. Ми з свого боку, Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Свобода, партія Радикальна, ми будемо робити все, щоб все-таки разом з міським головою знайти консенсус, знайти шляхи вирішення того, щоб все-таки сесійний зал запрацював. Якщо б ми прийняли зараз перехід на відкриття другої сесії, то вже можливість у міського голови була б скликати протягом 3 днів. Тобто ви бачите цю різницю в термінах, і я вважаю, що дуже хотілося, щоб це, знаєте, як кажуть, перший блін комом, да, є такий вираз, щоб саме така сесія, яка відбулася сьогодні, щоб так вона і трапилася. Я дуже сподіваюся, що друга сесія буде набагато вже плодотворніша.